Ця серія присвячена дівчатам. Але, хлопці, дивіться її теж, інформація корисна і для вас. Поговоримо про менструацію. Що це таке взагалі? Перше. Статеві органи дівчат діляться на зовнішні і на внутрішні. Зовнішні органи називаються вульва. А всередині жіночого організму є матка, яєчники і фалопієві труби. Це треба, щоб зрозуміти, як відбувається дозрівання яйцеклітини і що ж таке місячні, менструація. Отже, менструація, і, а точніше місячні, так навіть сама назва говорить нам про те, що менструація відбувається щомісяця, щомісяця у дівчат, жінок всьому світу. І триватиме вона сорок років. Ну, наприклад, якщо у вас менструація почалась в одинадцять, то приблизно вона закінчиться в п'ятдесят один. Але це все приблизно і всі індивідуальні. Отже, що ж відбувається? В жіночому організмі, в яєчнику дозріває фолікул. А потім він лопає і виділяється статева клітина жінки, яйцеклітина. Її фалопієва труба якби засмоктує всередину, вона рухається. І, наприклад, якщо в цей час відбувається, потрапляють в жіночий організм сперматозоїди, і вони зустрічаються з яйцеклітиною, відбувається запліднення, і далі йде розвиток плоду дитинки. Якщо цього не відбувається, яйцеклітина буде виходити. Також в період оцього дозрівання в матці під дією гормонів, в першу чергу естрогену, це такий головний жіночий гормон, відбувається, якби, знаєте, насичення судин матки кров'ю. Це все йде якби підготовка організму до запліднення, да, до, до того, щоб дитина почала розвиватись. Але якщо цього не відбувається, то яйцеклітинка разом з шарами, які встигла матка набудувати, да, воно, так як запліднення немає, це все не потрібно жінці, і воно все виходить а, у вигляді менструації. Це такі кров'янисті виділення, бувають певні там згустки, які виходять, і це дуже природній процес. Це те, що, знаєте, ми не можемо це зупинити і сказати, я цього не хочу. Ось так задумала нас природа. І через це у мене, знаєте, одразу виникає така думка, і про що я б хотіла з вами поговорити. Дівчата користуються під час менструації або прокладками, або тампонами, або менструальною чашею. Про це ми поговоримо в наступному відео більш детально. Але саме зараз мені хочеться навіть скоріше звернутися до хлопців, тому що бувають такі ситуації, коли протікає, да, щось там, не знаю, не, не, не так щось відбулось, <laughs> пішло не по плану. І такі ситуації бувають у кожної жінки точно. І цього не варто соромитись. Да, так стається, це життя. Що можна в цьому випадку зробити? А, можна, подружка подружці може сказати, навіть хлопець може сказати, що там подивись, сходи в туалет, або а, там тебе менструація, да, і дівчина одразу зрозуміє, що щось не так. В цей момент ви можете буквально будь-яку кофтинку пов'язати собі на пояс, а, зателефонувати батькам, сказати, або просто, якщо ви самі йдете додому, просто піти додому і а, цю ситуацію виправити. Я до того, що немає тут чого соромитися. Це дуже важливо. Тобто в ці моменти, повірте, дівчата відчувають і якийсь сором, і якусь ніяковість, і ну, ці такі почуття, знаєте, не, не, не найприємніші. І тому е, хотілося звернутися до вас, що варто допомогти або там подружка, або хлопець, да, ви можете допомогти там якось сказати і е, точно не насміхатися над цим. Ну що ж, е, загалом я вам все розповіла про менструацію, що це, але нюансів і питань в цьому моменті насправді доволі багато. Коли має початись менструація, а коли, якщо вона не почалась, то варто звертатись до лікаря. Як користуватися прокладками, які вони бувають, що таке менструальна чаша. Питань багато, тому чекаю вас в наступному відео.